Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Олімпійська чемпіонка з фехтування Ольга Харлан прокоментувала ракетний удар РФ по драмтеатру у Чернігові, внаслідок якого щонайменше 6 людей загинуло і 37 травмовані. Харлан опублікувала сторіс в своєму акаунті в Інстаграм, в якому висловила своє ставлення до російських окупантів після цинічного удару по українському місту. «Які ж тварюки», написала Харлан. Також українська фехтувальниця намагається допомогти захисникам батьківщини всіма можливими способами. Дівчина вирішила продати ляльку, створену за її прототипом. З початку війни проти Росії багато українських спортсменів консолідували сили заради допомоги батьківщині. Більшість із них допомагають фінансово та у гуманітарному плані. Однією з найактивніших в цьому питанні є фехтувальниця Ольга Харлан. Спортсменка оголосила про нову акцію заради допомоги бійцям ЗСУ. Олімпійська чемпіонка у 2020 році отримала унікальну ляльку Барбі, яка є її прототипом. Ольга вирішила виставити її на благодійний аукціон на всесвітньо відомій платформі eBay. Гроші з аукціону підуть на реабілітаційну клініку Бордо, яка займається лікуванням та відновленням українських військовослужбовців, які повертаються із зони бойових дій. Нагадаємо, що нещодавно Харлан проявила патріотизм під час чемпіонату світу з фехтування у Мілані. Після перемоги над представницею Росії Анною Смірновою українка відмовилася потиснути руку суперниці. Як наслідок, Міжнародна федерація фехтування дискваліфікувала Харлан та відсторонила її від змагання. Втім, пізніше під тиском громадськості бан був знятий, а МОК виділив Ользі вайлдкард на участь в Олімпійських іграх 2024. Крім того, українська фехтувальниця Ольга Харлан, яка нещодавно показала надихаюче фото із Залужним, розповіла про роботу у Національній академії СБУ. Зокрема, відомо, що там спортсменка працює уже тривалий час і навіть була присутньою на зустрічі з курсантами. Під час одного із таких заходів Харлан нагадала курсантам, що українці не можуть тиснути руку росіянам, оскільки повинні демонструвати всьому світу, що війна не закінчилася. Ці нейтральні спортсмени не повинні бути на міжнародній арені, і ми будемо все робити, щоб їх не було ні на Олімпіаді, ні на жодних світових змаганнях. Я пишаюся бути співробітницею Служби безпеки України, зокрема Національної академії СБУ, і пишаюся тим, що росіяни знають, що я працюю в СБУ. Хай бояться, сказала тоді фехтувальниця. Її слова передає прес-служба СБУ. За те, що Ольга відмовилася потиснути руку росіянці на змаганнях, їй вручили найвищу нагороду від Національної академії СБУ – знак пошани. Ректор закладу Андрій Черняк прокоментував це та заявив, що українка показала не лише всій спортивній арені, а й світу головний український меседж. Жодних рукопотискань із росіянами, лише зброя і лише перемога. Це гідний і сильний вчинок представниці СБУ, За який вам, пані Ольго, вдячна вся Україна, зазначив чоловік. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.